Напевно, кожна людина хотіла би бути таким домом, про який говорить сьогодні Ісус в Євангелії. Кожна людина хотіла би бути збудована так і збудувати своє життя таким чином, щоби, щоби в ньому не трапилося, встояти. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, бо саме там Христос дає тобі поради, як це зробити. Як це зробити, щоб перейти всі проблеми, які трапляються в твоєму житті? Проблеми сімейні, проблеми з дітьми, проблеми зі здоров'ям, проблеми з фінансами, будь-які проблеми, які ти маєш, їх можна перейти. Він каже, що якщо ви звете мене Господом, тобто Паном, виконуйте моє слово. І хто виконує моє слово, хто живе згідно нього, той подібен на будинок, що стоїть на камені. Якщо ти хочеш мати твоє життя побудоване на камені, будуй його на Слові Божому. Якщо ти хочеш мати своє життя побудоване на землі, тобто хитке, дуже нестабільне, будуй його на людських принципах. Людські принципи минучі, Слово Боже вічне. Пам'ятай, якщо ти живеш за Словом Божим, це не означає, що в тебе не буде проблем, але що якщо вони будуть, все встоїть. Якщо ти будеш жити за людськими принципами, як тільки но прийдуть проблеми, все, що є в тебе, буде рушитись і валитися, тому що Бог вічний, а все, що людське, минає.